Итак, всем привет, друзья! З вами я The Dealer. І Сегодня це буде фінальна серия по відеогрі за Генри Stickman Collection. Якщо хочете прийти, то бери чайок, гущонку. ну да. Я просто прорізав себе. А добре, а мы починаємо. І так добре, ми вже в гри, девица сразу престарт. П'ятий поехали. Берем кашкет, а це поехали. Поехали! Спидраном, спидраном, короче, спидраном нафиг. Да. Кабездос. Короче, тут все. Не, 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 сухой сухой. Ти тупо тупо каланы. Он это стоит, у них шан. Да. Короче, они пьяные И я их и не буду читать что там один из новых Реально, тут один из Что вы два идиота Робите? Нам треба идти right Далее, давайте, поехали Вы два друга тупие Давайте Нифига Генри... <гас> Henry... Наш доб старый добрий Генрис знову став двой Ну ладно. Ой, шось, oh, я early. тут щось зробив. Короче, вони ящик виставили. Ой, на воєнні базі. Ну давай это оце. Короче, оце, оце, оце хороша ідея. Тем боксер операции. Да, давай, All right. mm. Mm. Ой. Короче, на армейский склади, мабуть, попало в сталкері, да? Да я шучу успокойтесь. Короче, беру... Боро... А, беремо бармати. Блин. Ладно, берём поцепь. Did I get him? Вин, я спимавил. Вин, скажи, я спимавил? Нет. Кстати, я Hey, everyone. This is part 65 of my Henry Stickman playthrough. Today, I'm going to be doing the part with the tank. But uh, before I get started, I just want to thank my sponsor. Uh, make sure to follow me on Instagram, follow me on Twitter, follow me on um, Face. I'm right, bringing that guy with the helicopter and the headset. He comes in at this part. We're in the tent now. Yeah, I'm going to quick walk through here. Opens up this video of this super boring guy. Who just says, Hey guys, Wait. back to the video again, playing uh, Henry Stickman today. Remember to rate the video, like the video, and subscribe if you want to see more videos similar to this one. Well, I I got the red hair. <gasps> <gasps> brings you up to three choices. Um, pick walkthrough. It'll play this video of a guy who starts talking and he's like, What's up, guys? I'm playing Henry Stickman today, doing a walkthrough. Before we get started, make sure to like. Наклей. А. Я понял, понял. Давай. Короче, бороматься. Не бегаю, сиди.

Давай тот. Нет, это уже погано. Ой, бляха. Не боли... Давай. Come in, Phantom. Got Давай фантом. Ты зараз их очистишь. That's right.

нет, за уже как бы сдать Хорошо, берем это. Нифига яйца! Нифига субит! Це наші агенты, що я не могу. Эй, шеф. Тут один пацан да привезли танк, це Генри. Генри, ти тут? Я з тобою збігаю користитися табором. Ти... А, я не зрозумів, короче, що ти сказав. тут. Бляха. Ладно. Переходимо до другого. Беремо це. Так, оце. Беремо оцей кашкет. Пойду. Фінал цього відео. короче, фінал. Давай. Кстати, да, тут была одна концовка. Я знаю. А я ей не буду спойлерить. Эй, изи, изи. Хей, успокойся, спокойся. Это упал, что. И ты до життя. I was forced to replace spine and lift arm. The sum of damage you sustained was beyond your bearing. I you have the and left hand. I've encountered them. They went south, if you are wondering, about ten hours ago. Wow, you are learning so quickly. Good luck. Удачи, сказала Живка и мы поехали далее. Ты за це заплатишь. Да насос. Броси Это уже Джордж пишет, не? Это уже Джордж пишет, не, блин. Ну давайте подивимся хоть они моя нафиг.

今日はどこですか。お前はオールドネットタイムラインの病気今日はヘンリー殺されません。ヘンリーは突破と許せありません。お前はよろしくない。お前は小さい人間。<laughs> <laughs> <laughs> バカ者が。本当にスタンドはサイバーネティックですよ。私は大きなさい。 Іма. До... Коротше, прикольне аніме, мені сподобалось. Все, давайте переходити далі, перерву на величку зробили. Так, кит, пойохо. Коротше, беремо, ось оцю шпаху беремо, коротше. Підключили шпаку і поїхали. Ugh! Але зав зато вбив свого ворога хорош. Зарашось буду. Не, блин, поганый дві. Як? Ну беремо це. Біг буласт. особенно а из кристалла. Э, э, до, э, короче, он из кристалла это взял, да? Правая рука сдохла. Ура! No, Давай! Бей! No, Вершип его ставь! Давай, like we'll be sharing this last together Вин выжива! Спойлер! він виживе! Спойлер! Кто ты проходження, то він виживе! Він не выживай! Венсдох! Апу, блин! Вин выживе, він сдох. Апху, він выживе, він насдохне! А вот цей бужик сдох. Накидать! <звук> да проход давай, пофиг на него. Правильно сделал. Короче, под все, нормас. <звук> Хорош. Реванш. Понятно. Короче, повертаемся в хаб берем стик, на поихло. Коли пройдемо цю місію, залишиться фінальна місія. Це хорош. Братан, це хорош. Давай. Зей, зараз. Мені мені почухче. О, тут гетрика пиздець. Нам прийдеться від них тікати. Генри, ти а знову тут? Він закрив мене в цій тюрбі! Що ти тут? Як ти добрався? Я... Я допомогла цьому пацану втікти, а він мені допоміг. поміг. Я слідувала за ним. Він не поміг втікти, та просто я вийшов. Він просто вийшов. Все, коротше, всі проти нього... Коротше, я не буду об'яснювати, я об'ясню по своїм словам. Коротше, всі будуть проти нього і нам капздеться, все. Короче, зараз там будуть скидувати, Але вони не знають, що ми умні. Коротше, вони не знають. Короче, тут вони нас будуть скидувати. Ой, автомати автоматика приготувала. Короче, на самом себе... що, я засейвив. ми не здохнемо. Друзі, ми не здохнемо. Молитися... Нас я равно уб'ють. Короче, бере гелікоптер хед.

Боже, bravo це. Ха. Закривається. Генрі, де ж прозані ліди? Бляха. Ой, не получилось. Де ти Заходьте туди, і ми зараз в ті чому. Кстати, помню, цей ліфт, ми, короче, начейно поїхали. Добре, ми тут. Невідомий знак. Що це було? Що no. зараз, бос? Like що нам тут робити? Mm -hmm. І ти додому, блін, пішка, а що? Mm. Ну, а тепер фінальна місія. Поїхали! <звук> Не кінець-то! Не кінець-то! Не кінець то! Ми дождалися! дождались! Ми дождались! Ми а <mondoNetflix> тут не буду читать. Это биться хорошее шоу Що за топоткан секрет на база. Хенри, ты повернувся! А я Еді, я тут новий, тут я тут новая шоу тут робота. Добре, Греди, абхуген. Гредди, короче, на помню. Короче, вони розказують про якийсь план. Эй, шеф! Генрі, Henry, це шес. М oh, okay, yeah. Добре. добре. Зараз іде атака. Ой oh, НИ! Ви okay. два здите! Генрі на ключі. One, two, три два-1! Раз, два, три, три курочи, все! Минут. Короче, бру вам пачку. Коротше, я аніме вон бачив мене, не дивився, але знаю цей момент. Але це була була погана ідея. Пандо, пандо! <рецарпев>: Його на заложники. Просто ждіть, бо год друга тут. Туда. Хорош, успіх. Короче, би було зараз у вертолі. Бомба зараз запринтена. Короче, вони в КС-ку переіграли, тому бомбу запринтили. Короче, беремо це. Хей! Hey. Що hey. hey. тут нам робити? Время йде, нам треба щось робити. Ой, бляга, здоров, бебро. Я тебе уже шоссе пуган, свободу. Ладно. Барабаца. Ракета запущена одна минута. Нам треба быстрее. Закусите. П'ять. Четыре. Три. Два. Не, погано. Чи хотя? Wait. Подожди, Генрі, там спустився! Нам це треба щось зробити. Добре, нам треба йти. А, друзі, запомніть. Генрі! Коротше, тато повідомив, що у мене завтра 5 уроків мистецтва не буде, і я дуже радий. Е, добре, це я вже в другу тему зайшов. Добре, продовжуємо так вкусно. Короче, Генрі Стікмен гуляв у War Thunder, як я. І тому він зараз на танчики буде ганятися. Короче, Генрі Стікмен War Thunder грав на танчики. Я спіймав тебе, Генрі. Ти знаєш, я тебе один раз скидув. Твої тіло. А ви не що? Я тебе побежу. Ну, добре, ти тут. You've truly earned my respect. the Look at Duh! Thanks Henry's efforts, we were able to. Unfortunately, we lost quite a few members during the raid With the station in orbit, we any place on Earth with ease. Ellie was officially recruited into the Clan. the rank, right hand lady. Me and my right hand man went on to become top operators in the clan, performing several successful a... кто не знає Генрі, за допомогою пальми заліз на танці і... Ну короче, він заліз на танк, наїхав на... Короче, на Генрі сів на танк, наїхав на пальму, потім його так підлетіло до ракети, все. І... Ми пройшли? Ми пройшли, по суті? Це здорово, це... По суті, все, ми пройшли гру! Все! Ми за, ми за декілька днів пройшли з прогулка до п'ятого фінального епізоду. Коротше, надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися на канал. Ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. А з вами я був Зенієр і всім пока-пока!